Я, враховуючи тим, що з тридцятого числа постійно я враховував різні чинники. То дев'яте травня просить губернатор, просить начальники міліції, прокурор, Алім Володимирович, не вчиняйте ніяких дій, дайте нам відсвяткувати дев'яте травня. Відсвяткували. Мало того, я пішов на контакт з Лабазюком, Собуцьким, що прошу зняти ці блоки фундаментів, які ви наставили там. Прошу забрати своїх тих людей, вони їх називають, е, не знаю, як вони там.
Поліська Січ.
Ні, ні, вони не, не тітушки, вони їх не називають, вони називають їх як бійцями, а бійці Лабазюка. Вот. Заберіть їх, щоб дійсно старше покоління прийшло і ми свято відсвяткували. Тут послухалися, забрали блоки, ми відсвяткували нормально, але після цього Лабазюк почав розказувати в Києві, що це виявляється, я в нього посаду випрошував тут, ніби в мене посади немає. От. Тобто йде така інформація, але зараз просили, дайте змогу Алім Володимировичу вибори провести. Не робіть того, що робили в Ярмолинцях, бо треба вибори призначити. Розумію, йду на зустріч, тому що, як каже Розізнаний, в нас є свій Слав'янськ в цьому, в Ярмолинцях, щоб не було Краматорська Волочиську. Ка добре. Але абсолютно маю достовірну інформацію, що Лабазюк зараз по Києву вирішує, що оскільки Міщук не приступає до виконання своїх зобов'язань, то його треба звільнити вже з цієї посади. Я сьогодні розізнаному заявив, і думаю, що ще сьогодні до кінця дня я заявлю це е, Прусу, губернатору, про те, що вони зобов'язані забезпечити мені в понеділок або вівторок можливість приступити до роботи. І я буду підносити актив Волочиська і буду звертатись до вас, оскільки я отримав вашу підтримку, щоб ми в кінці кінців забезпечили. А то в нас виходить ползуча контрреволюція.